Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку, всього найкращого. Так, ось такі вермишель швидкого приготування. Я знаю, що це не дуже смачно, ну, смачно то воно факт. Ну, що воно шкідливе, я також знаю. Але раз в рік можна десь щось з'їсти трошки шкідливого. Так що ось таке то. Беремо ось ці мівінки. І зараз ми їх запаримо. Їх треба запарувати молоком. Ну, якщо молока нема, можна водою. У мене будуть запаруватися водою. Розморожувати молоко не хочу, покажу, як є. У нас тривога. Капець. Нам треба таких 5 пачечок на кілограм м'яса. Пачечці 60 грам. Ось так. Якщо води забагато влієте, то не страшно, можна взяти їх, як його, на друшляк і сцідити. Ну, я стараюся, ті рази весь час вгадувала, не знаю, як нині вгадаю. Це я тільки на свята, які роблю таке. О, а так я не роблю. Ось такі то справи. Тако трошки його пом'яти. І зараз вода закипить. І ми його запаримо, щоб вона набухла. Так, щось такі то справоньки. Киш, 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 кажу. То шкідливо, ще й суха.
І що?
Не можна. Зубки будуть бобові такого.
Тебе ручки будуть бобові, що я його поїм. Поїм.
Зараз лишу, вода закипає, зараз запаримо. Ось так. О! Усьо. Перем'яли. Ось. Запариться, тоді будемо замішувати наші зайці. Ось таке діло. О. Ось так. І все. Оставляємо, хай набухає. Ну, а це я зараз перемішу хліб на свій на заквасці. І наберу форми. Хай рушається, щоб потім, як він підійде в формах, спекти. Ось така, бачите, розчина. Ось так. Це на заквасці. Як закваску роблю, як хліб розчиняю, відео у мене є на каналі. Заходьте, дивіться. І майте на замітці, як зготувати, як я готую, показую. Не кажу, що тільки так і ніяк інакше, кому як підходить. Ось, але є те, що є. Оце просто зараз олією тако перемішу. Хліб на ніч не замішую, тільки вінчиком розробляю. Рукою взагалі нічого. Ось, і все. Ось такий виходить у нас гарний. Потім хлібчик дуже. Я вже давно пекла, зо 2 неділі, як не пекла. О, усе. З олійкою перемісила. Бачите, як він гарно відстає. Я його обмішувала. Зранку встала, то вже з форми мені не втік. Ось. Ну, але ой, не хочу другої руки мастити, а одною, напевно, не зможу відділити. О. Ось так, бачите, такий ріденький він в мене.
Ну, він тоді дуже гарний, пишний виходить. Ось так. Бо як тісніше замішу, не той смак, не та консистенція тоді хліба. Я люблю, коли він такий от рідший, замішаний. О. Ось по стільки в форму набираю хліба, він потім підрушується і робиться повна форма. Думаю, чи то мені ще одне бохоня хліба робити? Напевно, ще одне зроблю. О. Та й все. Хай рушається. О. І хай собі хлібчик підходить. Десь за 2 години отако при кімнатній температурі він підходить на цілу форму. Ну, а це подивимося на мою мівіну. О, дивіться, як файно всю воду вібрала. Файненька. Хай тепер остигає.
Мам, ти заварювати лише раз?
Ага. Раз в рік, ні, той раз вийшло раз в 2 роки. А мой раз в рік я вже не помню. О, все.
Ну, дай на дегустацію.
Та вона ж без нічого. О, і хай вистигає.
Я звичайна мівіна.
Так, заправляємо зайці. 6 яєць, м'ясо, вермишель наш.
О, що так файно горить.
Ну, зараз я підкладу там ще.
Гріє.
О, Боже, вже перець зайшов в ніс.
Ой, здорово.
Дякую.
Колись як я пік хліб, а тебе ж не було, ти робила на
Ну, я не пам'ятаю, кого я. Знаю, що пекли ви.
Бо діти ще як зробити, а от як напалити, то я знаю, має вся цегла біла бути.
Так.
Все, от біла, значить є. Ну, бо температуру взяла, вона пішла. Чорнувата буде. Все. Не буде то.
Бо ж Свята з Олею вже підказували, що як зробити, що.
Знали більш-менш, дивилися.
А от як напалити, не знали.
Володя, у нас п'єці палиться, ми будемо п'єці пекти. О, дивіться, бачите? Шосте не вибила, шість яєць, кажу, а воно в мисці осталося. Бо це яйця закриті, ті, що з банки, що я закриваю. Але для всякої страховки я б'ю вперед миску, а тоді викидаю до всього. Бо всяко може часом бути. Може де тріщину мати і спортитися. Хоча запаху не було. Вроді би не мало би бути ніякого постороннього. Але для перевірки лучше я в мищенку виб'ю, ніж потім все спорчу. Всі яйця гарні. О. А як закриваю яйця, в мене відео є на каналі. Можна брати і гашене, і не гашене вапно, любе. О. Так що ось такі то справи. О, гарно вимісити. І будемо зараз, трошки воно постоїть, пройде. І будемо виробляти, випікати наші зайчики. О, трошки треба його тако відстукати, щоб воно файно кубки трималося, фарш потім тримався, не розлітався. О. І буде смачно спечеться в духовці. О. Ось так. Фарш можете брати любий. У мене козиний. Який маю, такий беру. Мені козине смачне. Ось і я беру любий. А ви який хочете, такий беріть. Нема різниці. О. Так що ось такі то справоньки. Все. Хай трошки постоїть, тоді я його вироблю і покажу вам, як буду виробляти. А воно хай трошки все пройде між собою. Так, будемо робити наші зайці. Гарно їх треба збити, щоб вони всередині не були пусті.
Ще колись казали, їжаки на них пекли, робили, казали, їжаків напекли. Їх брали тоді, як вони печені, каплі майонезу робили і ставили. А хто хотів, соломку ставив, оцю солону, таку соломка, знаєте, є така в магазинах продається. Що люблять дітки їсти. Ось так обмачати. Можна в манку, можна сухарі паніровочні, ті такі от звичайні, що обробляють. Що хочете, ваше діло. О, це можете обробляти їх. Ну і зверху ще яйцем треба буде зараз помастити. От якось замаленький получився. О. Ось так. Зробимо. Трошки грубий получився, трошки о, тако приплеснемо.
Все?
Що?
Знімаєш?
Ну, знімаю. О. Ось так. Зараз я вироблю всі, тоді покажу, як я мащу зверху ще їх яйцем. Так, виробила, в мене вийшло там 4, тут 2, 6 штуки. О. І тепер гарно мастимо. Ось яйцем зі всіх сторін. І усьо. Зараз допалиться п'єць. Я ще зараз хочу котлети раз-два зробити, разом все всунути у піч. Щоб не бавитися багацько, все разом спекти. Так, щось так. О, отако зверху мастите собі, щоб воно мало гарну потім хрустку шкірочку. Ось. І будете смакувати.
Може, вони мені не поколяться. А є часом поколяться. Як паршиво відбила, то поколяться. Не паршиво, будуть файні. Побачу, вроді файно відбивала.
Треба було дати, я б відбив добре.
Вроді би файно відбила, я знаю. Давай другу пательню. О. О. Тут чотири галамуцики таких. Так. О. Та й все. Зараз помащу і тоді ще це. Раз, два котлетки зробити. Ну, я ще встигаю, бо в мене ще п'єці не напалилося. Ось так. Та й усе. А вже як спечуться, тоді покажу вам. О, зараз вже буду допалювати в печі і будемо тоді саджати, тоді покажу. Вперед буде відео, як в п'єці палиться. Кому цікаво подивитися.
Ну, питання було.
Питань було, казали, коли будеш в печі палити, покажи. Ну, нині світла нема. <laughs> Хоча я вчора планувала сьогодні в печі палити і в печі пекти. Ну, але оскільки ще й світла нема, так що хоч як хоч, а спекти треба. Так що ось такі то справи. О. Все, ставлю вам паузу і вже як спечуться, тоді покажу. Ой, ще як п'єці печу, покажу, як посаджу вже. О. Так що ось таке то. Ну що, хлібчик я спекла. Вийшов дуже гарний мій хлібчик. Цей трошки так як присмалився. Ну, воно, він не чорний, ні. Я не знаю, якось так, щось моє світло, що нема. О, вилка впала. Хтось голодний спішить. О, ось так. Напекла я хлібчика перший раз в житті на заквасці хліб пекла у п'єці. Так, це мої зайці. А це ж мої котлети. Оце все разом спеклося в п'єці. 6 зайців, котлети і п'ятеро хліба. Давно я стільки хліба не пекла, четверо саме більше. Так що ось такі справоньки.
Хлібчик м'ягенький, бачите? Гарненький. Ну, я різати не буду, бо він ще дуже гарячий, тільки з печі дістала. Ось, це все зараз повиношу. Хлібчик винесу. Ось. І буду йти далі поратися. Йду кури пасти. А вам всім скажу до зустрічі. Бережіть себе і своїх рідних. Хай всіх все буде добре. Але такий присмалений, здається. А насправді ні. Насправді такий файний, жовтенький. Не знаю. Ну нічого. Я думаю, нам з Наталкою двоє хватить, а це мої тузики обіжатися не буду, що я їм навіть і трошки присмалила. Так що ось таке то. Всім до зустрічі, бережіть себе. Хай у всіх все буде добре.